Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо дроп одразу від двох проєктів. Перший і основний це є Backpack. Це є DEX біржа, про яку я вже писав в своєму телеграм-каналі. Давайте одразу перенесемось в телеграм-канал на цей пост, який я виклав дев'ятого березня. Ми до вісімнадцятого березня крутили об'єм на платформі Backpack для того, щоб попасти під перший снапшот. Хто підписаний на мій телеграм-канал, хто робить якісь дії разом зі мною, то я робив разом зі мною цей об'єм і потрапив під перший снапшот. Зовсім нещодавно Backpack в своєму твіттері оголосив про початок другого сезону, другого снапшоту, і ми знову можемо робити об'єм для того, щоб потрапити під цей другий снапшот і отримати, можливо, більший дроп. А другий проект це є Tensor, Marketplace в мережі Solana. Backpack також є в мережі Solana, і ці два проекти, як ви бачите по пості в Твіттері, є в такій колаборації. Щоб отримати цей другий дроп від Backpack, ми маємо робити разом їх обох. Робити об'єм на DEX платформі Backpack і так само купляти і продавати ен еф ті на платформі Tensor. Саме це я в сьогоднішньому відео вам покажу, і ми будемо претендувати на дроп як від Backpack, так і від Tensor. А можливо, це все буде один дроп від основного проекту Backpack. Одразу знаю, що буде найперше запитання для тих, хто пропустив перший снапшот, для тих, хто не робив ось ці дії, які я прописував ще дев'ятого березня в своєму телеграм-каналі, чи можна ще залітати, чи буде це вигідно, чи не поберуть і так далі. Я впевнений, що можна ще залітати. Я буду сам робити ще, напевно, один-два нових аккаунта і не бачу в цьому ніяких проблем. Навіть тут десь вам залишу скрін з Діскорду Backpack, де один з їхніх адмінів написав, що нагорода за другий сезон, за другий снапшот може бути ще більшою, ніж за перший снапшот, який вже минув. Тому я не бачу причин не заганяти зараз нових аків, не заходити новим користувачам. Впевнений, що можна, впевнений, що можна починати робити об'єми. Час ще є. Другий снапшот у нас буде шостого квітня. Зараз я це відео записую двадцять дев'ятого березня. Ще є цих сім-вісім днів і можна спокійно набити об'єм. Це все я вам в сьогоднішньому відео і покажу. Впевнений, що буде корисно і цікаво, тому, як завжди, ставте лайк авансом, підписуйтесь і переходимо до діла. Перше, що вам потрібно зробити, це, звісно, зареєструватись на DEX біржі Backpack. Я вам залишаю посилання в описі, переходьте на ось таку біржу, якщо вас тут досі немає, звісно, тому що вже багато, я знаю, є моїх підписників, які тут зареєстровані. Проходите просту реєстрацію за поштою номером, а потім переходите в налаштування і проходите верифікацію. Вводите всі дані, які вам там напише країна, дата народження і так далі. Думаю, хто не перший день в крипті, хто вже проходив верифікацію на різних біржах чи платформах, ви знаєте, як це пройти, і для вас не буде ніяких проблем. Верифікація тут обов'язкова, так, якщо вам є вісімнадцять років, я не бачу в цьому ніяких проблем. Якщо вам нема вісімнадцять, шукайте можливість, на кого пройти цю верифікацію. Я думаю, це не так важко, і хтось з вашого оточення може вам допомогти. Верифікація проходиться швидко, за одну-п'ять хвилин в мене вже було підтвердження і я був верифікований. За посиланням в описі це все можете зробити. Верифікувались, що нам потрібно зробити в наступному? Правильно, зробити депозит для того, щоб робити об'єм на цій платформі. Об'єм ми будемо робити саме на споті, не на ф'ючерсах. Це є плюсом, зараз ми до цього перейдемо. Натискаєте депозит справа в кутку і вибираєте монету, в якій ви хочете зробити депозит. Я сам робив ю ес ді сі і вам раджу. Саме в мережі Solana, інших мереж тут немає, Backpack Це є платформа на Solana, тому тут все робиться в цій мережі. Можете зробити депозит також інших монет, можливо, ви є холдером одної з цих монет, але я саме депозитив ю ес ді сі, тому що всі пари на торгівлі тут є в парі до ю ес ді сі, вам також раджу. Робив я депозит з біржі BingX, посилання вам залишаю в описі, на цій біржі немає обов'язкової верифікації, можете звітом спокійно собі вивести ю ес ді сі на цю платформу. Ось тут у вас буде ваш адрес, або по ку ар коду, або скопіюєте собі і зробите депозит. Який робити депозит, дивитесь від своїх можливостей, це може бути і п'ятдесят, і сто доларів, і п'ятсот, і тисячу. Чим більше, звісно, як завжди, тим краще. Але, думаю, і зі ста, ста п'ятдесяти доларів можна спокійно робити об'єм. Після цього ви вже маєте готовий аккаунт, маєте об'єм. Залишилось найосновніше. Переходимо на трейд, шукаємо пари, в які хочемо торгувати. Зверху у нас є пари, в яких найбільший об'єм, і торгуємо. Наприклад, в мене пара Solana ю ес ді сі, як бачите, в мене на балансі сто вісімдесят чотири ю ес ді сі. Можна торгувати як лімітним ордером, так по маркету. По маркету торгується швидше, але більша комісія. Лімітним, можливо, десь довше, але менша комісія. Я торгую лімітними, я роблю це досить швидко, можна сказати, на опиті. Вибираємо, ось бачите, купівля, buy і sell. Buy — це купити. Я завжди натискаю собі на ціну, по якій продають. Ось тут десь третю ціну, бачите, вона зразу перенеслась сюди, набираю максимум і купляю. Нашого ордера отут немає в Open, наче він спрацював і вже ми купили Solana. Натискаємо Sell, бачимо, що у нас є нуль дев'яносто дев'ять Solana. Вибираємо ось тут десь ціну на купівлю, по якій люди хочуть купити. Натискаємо швидко на неї, вибираємо максимум і продаємо. Ордер спрацював, буквально як по маркету, все дуже швидко працює. На одну тисячу об'єму вам в середньому піде один або півтора долара комісії. Який об'єм набивати, також багатьох цікавить. Я думаю, це також залежить від ваших можливостей. Скоріше за все, коли Backpack буде роздавати дроп, це буде по таких кластерах. Від десяти тисяч до п'ятдесяти тисяч, наприклад, отримають люди один дроп, від п'ятдесяти до ста тисяч отримають люди другий дроп, від ста до двохсот п'ятдесяти третій дроп і так далі. Тому йдіть до якоїсь з цих цифр. Наймінімальніше, я думаю, це двадцять тисяч потрібно зробити. А в ідеалі я б радив робити на один аккаунт більше ста тисяч об'єму, і це буде хороший аккаунт, який буде в хорошому топі і попаде під такий середній дроп. Як подивитись, який ви об'єм зробили, ви можете натиснути отут знизу на такий діамантик. Перша сторінка — це в нас є об'єм за перший снапшот, за перший сезон, який вже минув, як я вже казав, до вісімнадцятого березня він тривав. Друга сторінка — це другий снапшот, який зараз триває, другий сезон. В мене об'єм, як бачите, рахується і за перший, і за другий разом. Якщо ви не робили в першому сезоні, у вас тут буде рахуватися лише за другий. сто шістдесят шість тисяч я поки що зробив об'єм. Думаю, набивати набагато більше. Якраз на цих вихідних постараюсь за це взятись. Так ось, як робити об'єм, по-моєму, я вам коротко і доступно показав. Торгуємо в різних парах, бажано також торгувати. Їх тут небагато, в кожній можна зробити по одній-дві покупці. Якщо маєте можливість, постарайтесь зразу всі монети там не продавати, одразу купив, продав, а десь там потримати, можливо, цю Solana чи іншу монету, щоб це виглядало більш так органічно. Але не сто відсотків це буде на щось впливати, тому дивіться самі. Натискаємо знову на цей діамантик, на другий сезон, і що ми ось тут бачимо, що у нас другий сезон триває до шостого Квітня. І в нас ось тут на англійській мові можете собі перекласти, пише, що обов'язково для того, щоб претендувати на дроп від бекпеку, ми маємо взаємодіяти з маркетплейсом Tensor. Також пише, що об'єм в парі U S D T U S D C не зараховується, тому в цій парі не торгуйте, бо це вам не зарахується. По бекпеку я впевнений, що все зрозуміло, можливо, я десь щось забув сказати, недоступно вам пояснив, обов'язково напишіть в коментарях, я вам швидко дам відповідь. Переходимо до наступної частини цього відео, це Marketplace Tensor, будемо взаємодіяти з ним, тому що, як ми щойно прочитали, це обов'язково зробити для того, щоб потрапити під другий снапшот і під цей другий сезон. Перше, що нам потрібно зробити, це скачати гаманець Backpack, розширення Backpack. Ось бачите, в мене воно вже є, я вам залишу посилання в описі на цю сторінку на завантаження, це для того, щоб ви не потрапили на якийсь скам. Переходите за ним і завантажуєте гаманець. Ось так він виглядає, це простенький гаманець в мережі Solana, я вже його поповнив, як бачите. Можете в ньому авторизуватись по сід-фразі з гаманця Phantom, якщо ви вже такі мали, це також гаманець в мережі Solana, або створити новий гаманець з новою сід-фразою. Якщо ж ви маєте Phantom, раджу вам з нього взяти сід-фразу і авторизуватись по ній в бекпеку. Я вже зареєструвався, встановив свою сід-фразу, поповнив Solana. Вам обов'язково потрібно закинути зараз на цей гаманець Solana. Ось тут ви бачите свою адресу, можете копіювати або взяти ку ар код і закинути Solana. Скільки вам потрібно, я думаю, що одну Solana буде достатньо, за можливості більше, можна і менше, пів Solana навіть хватить. Закидуйте десь приблизно таку суму до одної Solana. Я поповнив на один крапка вісім і зараз вам покажу, що ми будемо з нею робити. Обов'язково нам потрібно саме завантажити backpack, Phantom чи там інший не підійде. Це собі запам'ятайте, тому що, як бачите, пише тут в Твіттері, для того, щоб отримати дроп від Tensor і Backpack, ви маєте робити обміни на Tensor Marketplace, використовуючи свій Backpack Wallet. Це зрозуміло, тому обов'язково скачемо саме Backpack. Після цього за посиланням також в описі я вам залишу, переходимо на цю саму сторінку Tensor, де ми будемо купляти наші ен еф ті задля того, щоб робити тут активність, набивати об'єми, набивати такі транзакції. Для початку, звісно, під'єднуємо наш гаманець Backpack і знову ж таки дивимося, щоб нечайно у вас не підключився якийсь інший гаманець. Потім знизу можете собі ось тут з Lite перейти на Pro, тому що я так зробив і так зручніше мені натиснути ось цю галочку. Ось в цій стрічці ми бачимо різні колекції і їхній флор, їхню ціну в соланах. Колекцій є дуже багато, я раджу купляти саме ті, що вище, тому що тут ідуть об'єми і тут швидше можна купляти, продавати, а також, як писали десь вони в Твіттері, чи якщо я не помиляюсь, в Діскорді, нам потрібно взаємодіяти не з найдешевшими колекціями, а робити хоча б якісь об'єми, бо це також може потім на щось вплинути. Я буду купляти не найдешевші ен еф ті, а приблизно за таку ціну, як ось нуль тридцять три солани, нуль п'ять солани чи одну. Я вже купляв ось ці ен еф ті з ведмедиком, натискаємо на них, і ось тут знизу ми бачимо найкращі ордери за ціною, які щойно були виставлені. Коли ми натискаємо ось тут Activity, ми можемо подивитись, наскільки часто тут проходять транзакції, наскільки часто тут йдуть обміни ен еф ті-шками. Тому, коли вибираєте колекцію, дивіться на те, щоб було активно, щоб ви могли швидко купити і продати. Я вибираю найвищу ен еф ті або якусь другу, третю, натискаю Buy. У нас є Buy і Bid. Коли ми купляємо по Buy, це ми, можна сказати, купляємо по маркету по цій ціні, яку виставив продавець. Коли ми вибираємо Bid, ми там будемо вписувати ціну, по якій ми хочемо купити. Якщо я не помиляюсь, це є саме так. Якщо я помиляюсь, напишіть мені це в коментарях. Натискаю Buy, в нас пішла транзакція і зараз у нас буде підтвердження в гаманці Backpack. Як бачимо, у нас вибиває ось така помилка, це означає, що ця транзакція, скоріше за все, не пройде. Напевно, цю ен еф ті вже хтось до нас швидше купив. Вибиває помилка, не пройшла. Можна оновити сторінку, в мене вже таке було, і я з другого разу зміг купити. Давайте ще раз спробуємо, натискаю купити. Все, ця транзакція пройде, натискаємо Approve, у нас зніметься комісія тейкера, так як ми купляємо по маркету, і зараз це ен еф ті буде в нас. Ціна його нуль тридцять три солани. Бачимо order complete, це означає, що ен еф ті в нас, де ми можемо це подивитися. Закриваємо цю сторінку і бачимо, ось тут справа в кутку в нас є наш інвентар. Натискаємо на нього, пише, у вас немає ен еф ті. Це може просто не прогрузилось, тому я знову оновлюю сторінку. Ми її щойно купили, вона вже мусить бути в нас. Натискаємо ще раз, бачимо, що ен еф ті є, цього ведмедика ми щойно купили. Тепер що нам потрібно зробити правильно? Його продати, тому що він нам не потрібен. Нам потрібна Solana, нам потрібна активність на нашому гаманці. Заходжу в backpack, давайте подивимось, в мене було триста п'ятдесят доларів Solana, стало двісті дев'яносто. Це через те, що я купив ен еф ті. Виходимо назад, натискаємо Sell, ось тут справа можна, або навіть ось тут на головній сторінці нас вибиває лише наша ен еф ті-шка, і ми можемо її продати. Натискаємо ось тут Sell і продаємо по маркету, вона одразу продасться по цій ціні, яку ми виставили. Ця ціна є трошки меншою, ніж по якій ми купляли. На цьому курсі ми втрачаємо, а зате швидко продаємо. Ми можемо виставити більшу ціну, але задля цього потрібно буде чекати, чи хтось її купить. Я чекати не збираюсь, я краще там витрачу один-два долара, швидко це зароблю, куплю, продам. І тим більше в Твіттері ніде в Діскорді не пише, що нам потрібно саме користуватись лімітними ордерами. Тому ми купляємо, продаємо по маркету, по тейкеру. Натискаємо Approve гаманці, бачимо Order Complete, це означає, що наша ен еф ті-шка мала продатись. Закриваємо, знову оновлю для того, щоб воно мені правильно показало. Заходимо в інвентар і бачимо, що в мене ен еф ті вже немає. Тут далі в нас є сторінка наших транзакцій, наших трейдів. Натискаємо на неї і нам пише, що коли ми купляли, продавали. Бачите, ось ця ен еф ті-шка, яку я щойно купляв, вже продана. І до цього я купив вже не одну ен еф ті, пробував, як це працює, для того, щоб вам правильно показати. Купляв і з інших колекцій, і вам раджу купити з інших колекцій. Купляв, як бачите, ен еф ті за одну солану, також за нуль п'ять десь купляв. Заходимо в наш гаманець і подивимося, чи нас вже повернулась наша солана. Так, було, якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят три долара соланів, стало триста п'ятдесят один, тому на цю купівлю-продажу я витратив десь два-три долари. Можете перейти на колекції, погортати, тут є і дешевші ен еф ті, але потрібно їх знайти. В загальному, я думаю, за нуль п'ять солани, за одну, за нуль тридцять три нормальні такі ен еф ті можна купляти. Дивіться, де є об'єми, і купляйте. Нічого складного, в принципі, немає. Я вам все показав. Давайте ще раз, може, перейдемо на ось цю колекцію, купимо ще її, щоб вам було докладніше. Вибираю ен еф ті, які хочу купити.
Чекаю на підтвердження транзакції в гаманці, натискаю Approve. Ордер спрацював, як бачите, знову зеленим, це означає, що N F T має бути вже в нас. Ця сторінка в мене вже починає трохи зависати, як бачите, тому думаю, вже як продавати вам показувати не буду, тому що вже минуле N F T я показував, як продавати, і це буду продавати так само. Це я вам показав, це зрозуміло. Давайте перейдемо ще до останніх таких штук, які ми можемо робити на самому backpack. Я вже писав це навіть в своєму телеграм-каналі, давайте ліпше перейдемо ще в телеграм-канал. І двадцять шостого березня я робив пост про ще одну можливість заробітку на цьому backpack. Ось тут я писав про саму цю колаборацію з Tensor. Остатній розділ, який я вказав, це те, що ми можемо торгувати на backpack в парі до токена V E N. Ось відкриваємо сторінку в Твіттері. Ось такий пост виставив в своєму твіттері backpack про те, що буде ще одна роздача, роздача токенів V E N. Топ десять трейдерів розділять сто двадцять п'ять мільйонів токенів V E N і топ сімдесят відсотків також розділять таку кількість токенів V E N. Ця роздача, як бачимо, ось тут у нас буде тривати від двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня. Я бачив, що пишуть, що типу закінчився пул і так далі, але ця інформація не точна. Я взагалі не розумію, чому має пул закінчуватись, якщо акція триває до п'ятнадцятого квітня і має ділитись пул на весь топ користувачів. Тому я буду робити ще об'єм в цій парі. Давайте перейдемо на backpack. І тут саме згори ми бачимо найбільші об'єми за двадцять чотири години є саме в парі V E N U S D C. Тому можемо крутити ще цю пару, одночасно робити об'єм на backpack і одночасно ще претендувати на дроп токенів V E N. Виглядає це все досить круто і прибутково, тому буду це робити. Раджу вам не пропускати, задля того, щоб потім не ловити фомо. Надіюсь, в цьому відео я вам все доступно і докладно показав. Якщо залишились запитання, обов'язково пишіть, постараюсь дати вам доступну відповідь. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підтримати україномовний контент вашим жирним лайком і маленьким коментарем. Бажаю вам профіту і до нових відео.